Камера С. Приготувались. Камера мото. Господи. Монстр Франкенштейна.
Ну ж бо, йди візьми мене.
Ти паскудник. Я не спеціально. Чого таращишся? Вранці ми підемо разом. Ти. Давай. Та ти не зацінив. Гаразд. Муха. Тут мухи. Можливо, й інші так само будуть полювати на тебе. Зламав. Я в цьому не винний, це через низький бюджет фільму. Вибачайте. Мотор!
Куди ми біжимо?
У вікно!
У вікно.
Ти майже ухилився. Чудовий рух, друже. Трясця, ти мене налякав. Я не був до цього готовим. У мене стійке відчуття, що я зараз або загорюсь, або просто виглядаю як придурок. Не знаю, якось воно.
Чувак, ти виглядаєш кльово.
Дякую.
Це не повториться.
Чому вони нападають посеред дня?
Тому що вони полюють на мене. Це не повториться. Вау, у мене вийшло.
Стоп! Забув слова. Так. Нагадайте слова. Я холоднокровна сучка. Хоч хтось взагалі сценарій читав, там є слова.
Привіт, татку, я вдома. Я знала, що тебе побачу.
Бляха-муха, декорації розвалюються. Твій батько ніколи не мав цього. Чи цього. А в нас є ще одна така. Твій батько ніколи не мав цієї бутафорії. Ти мене нейтралізувала, дорогенька. Ю! О, у когось проблеми. Колись я зніматиму високобюджетний фільм. І там таких проблем не буде.
Моє життя, моя робота — це долати зло. Я відчуваю зло. І це. Мотор!
Що?
Сподіваюсь, ти мені пробачиш. І стоп!
It's just get out of there. The look, but even the more, okay, the more pain just goes. Like, oh, <laughs> see that? That was acting.
Бачили це? Це акторочка. Моя акторочка, тому я й не в кадрі.
That's me acting. That's why I stayed acting.
Вражаючий фільм. Просто вражаючий. Ей, я тебе знаю.
Тепер ти знаєш, що я маю змогу зупинити це.
Якщо що, я буду тут, звертайтеся. Стоп, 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 декорації падають, стоп! Цигарки є в когось? Цигарка є. Знімаємо! Пропоную зайти через відео. Думаю, треба повторити і вимовити краще всі слова.
Та, було б непогано.
Вийти спідниць. То я? Я ніколи не спотикаю. Я в порядку. Я добре. Все добре. Він наближається. І мотор. Він приколюється наді мною. Вимкни камеру, друже. Так, здається, камера неправильно розташована.
He's strong and he's fit and he has good humor and he doesn't give off a sense of arrogance or vanity, and yet he's extremely cute as well.
Все, я її не втримаю. Походу знято. Народ, у мене на каналі є окремий великий випуск з ляпами та невдалими дублями Ґ'ю Джекмана. Можете зацінити за посиланням на екрані.